Привіт! Сьогодні розкажемо вам про завод, який стоїть за легендарними тракторами ДТЗ. Місце, де кожен трактор – це результат десятиліть досвіду. Завод ДТЗ входить до топ-трійки виробників тракторів у Китаї. Це високий рівень технологічності, стандартизації та контролю якості. 300 діючих патентів. Ось що забезпечує надійність наших тракторів. Ми виготовляємо трактори, які відрізняються мінімальним рівнем відмов, поломок і ремонту. Процент гарантійних ремонтів в 2-3 рази нижчий, ніж у конкурентів. Вони служать довше, в два рази більше, ніж аналоги. Трактори ДТЗ не тільки потужні та надійні, а й надзвичайно продумані. Вони забезпечують комфорт під час роботи, зручність в експлуатації та мінімум часу на ремонт. Ви економите не лише гроші, а й сили. Трактори ДТЗ – це преміум клас, гарантована надійність та максимальний комфорт. З нами не потрібно турбуватись про ремонти і запчастини. Придбати та обслуговувати трактор ДТЗ легко завдяки нашій мережі сервісних центрів і складу з понад 1 мільйоном запасних частин.